Раніше на сонячних кулях. Мільярди років тому планета Тея проводила дослідження щодо створення життя. Вона визначає, що воді потрібна певна відстань від Сонця, щоб лишатися рідиною, але виявляється, що орбіта належить проти Землі. Я знав це. Я знав, що ти її кохаєш. Чш, не так голосно. Не хвилюйся. Космос великий. Сумніваюся, що Тея чує тебе зі своєї орбіти. Що це було? Чи може це бути екзопланетою? Можливо. Давай підемо? Ні, чувак. Я тут побуду. Вони тебе не почули? Не почули. Давай зараз розслабся. Гаразд, заспокійся. Все нормально. Ей. А! Прото? Твоє хобі лякати мене чи що? Ми з Марсом чули, як щось рухається поблизу поясу астероїдів. Гадаю, це була ти. Ні, це була не я. Я нічого не чула. Я просто шукаю астероїди для своїх життєвих проєктів. Але в поясі астероїдів більше нічого нема. Як це могло бути не ти? Я не знаю. Слухай, я... Що це було? Ого, ти не жартувала? Там є щось? Ким би ти не був, розкрий себе. Вибачте, я не хотів вас налякати. Ще одна кам'яниста планета?
Ще одна кам'яниста планета?
Кам'я що? Зачекай. Звідки ми можемо бути впевнені, що він кам'яниста планета? Гарне зауваження. <clears throat> А у тебе є тверда поверхня? Ймовірно. Ти переважно складаєшся з металу та каменю? Так, метал і камінь. А як щодо твоєї структури? У мене є ядро, ще мантія, а потім кора. Відповідає всім вимогам. Як тебе звати? Церега. І ти живеш тут зовсім сам? Так. Як? Це ж не місце для життя планети. Тут дуже небезпечно. І тільки якщо ви цього не розумієте. Розумієте що? Ентропія. Яка б сила не правила нашим всесвітом, вона завжди все поширює, чи то енергія, чи тепло, все рухається до випадковості, до розділення, до безладу.
Ні. Мої супутники. То що? Це моя вина? Чи все це зробила моя гравітація? <laughs> Чому? Хто це? Чому це сталося? Протягом мільйона років небесні тіла стикалися одне з одним, розбиваючи на дрібніші частинки. Це одна з причин, чому в поясі астероїдів відсутні великі планети. Просто велика колекція каміння та пилу, хаотично розкиданих. Все, що ви бачите навколо нас, це наш всесвіт у двох словах. Але це не може бути правдою. Це не може бути всім. Можливо, пізніше все зміниться. Так, але лише до більшого безладу, більшого хаосу. Матерія помре, наш всесвіт буде зараженим чорними дірами, а потім одного дня все повернеться до нічого. Ні часу, ні простору, нічого. Тож, усе безглуздо? Так, усе безглуздо. Тео! Що це було? З тобою все гаразд? Зі мною все гаразд, мені потрібна лише мить. Добре, я буду тут, якщо знадоблюся. Він помиляється, Царара помиляється. Я так не думаю. Я також помітив деякі речі, про які він говорив. Ця штука з ентропією. Але якщо природа Всесвіту полягає в безладі, тоді як може виникнути щось настільки специфічне, організоване та досконале, як життя? Можливо, зможе, а можливо, ні. Але якщо те, що ми чули, правда, це має бути хибно. У нас є відповідні умови, у нас є сонце, у нас є вода, у нас є... Тея, ти можеш припинити? Чому ти так стараєшся, щоб це спрацювало? Чому? Ти питаєш чому? Має ж бути причина. Я просто це відчуваю. Прото, життя має існувати. Хіба ти цього не відчуваєш? Хіба ти не бачиш? Цей всесвіт був створений для життя. Всесвіт не був створений для життя. У нас є відповідні умови, але вони не триватимуть довго. Це лише невелике вікно часу у нескінченному десятковому часі, що чекає на нас у всесвіті. Гаразд, майбутнє темне, холодне та мертве. Чому ти так сильно хочеш життя? Я скажу! Скажи. Бо темрява не може перемогти. Темрява? Про що ти говориш? Ми повинні боротися з хаосом. Навіть якщо це порушує всі правила функціонування цього всесвіту, ми повинні боротися з цим. Не може все бути руйнуванням і нічим більше.
Не все так темно. Знаєш, коли ти вперше заговорила зі мною про життя, я злякався. Я думала, ти сказав, що це неможливо. Я відчуваю те, що і ти. Це прагнення до життя привносить щось більше у цей всесвіт. І це мене жахає. Що? Чому? Відповідальність за все те, що я недостатньо хороший, за те, що я їх підвів, за те, що я піддався хаосу, астероїд сонячний спалах. Стільки всього може піти не так у цьому темному, темному всесвіті. Прото. Але це не так темно, як я думав. Ти говориш про сонце? Ні. Я знаю, що ти мене кохаєш. Вже я такий очевидний. Я тебе чула раніше. Оу. І? Я не хочу, щоб ти змінювався. Лише через мене. Може, це нормально, що ти більш грайливий та енергійний, а іноді грубий та необережний. Ти як ця велика куля ентропії. І це ще не все, ким я є. Я також пристрасний, організований і дуже хороший співак. Слухай. <clears throat> Зачекай. Що таке? Може, це і є ключ. Життя може виникнути не всупереч ентропії, а радше завдяки їй. Але ентропія – це безлад. Так, але з цього розладу виникають організовані системи. Сонце, наприклад, є по суті великою ентропійною машиною. Він випромінює стільки енергії у космос. І все ж, поглянь на нього. Ось таким і має бути життя. Велика куля плазми? Ні. Організована система, народжена внаслідок випадковості та безладу, яка збільшує ентропію Всесвіту. З хаосу народжується порядок. А від порядку хаос. Прото, ти зі мною? Ти знаєш, що так. Тоді давай змінимо Всесвіт.